Всім привіт! Ви на каналі Tykas Trade. І сьогодні ми поговоримо про трейдинг на бінарних опціонах. Що це таке, як тут можна заробляти і які ризики вас очікують. Якщо вам цікава тема фінансів та трейдингу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Коротко про те, що таке бінарні опціони. Це фінансовий інструмент, де трейдер робить ставку на зростання або падіння ціни активу за певний час. Якщо прогноз вірний, трейдер отримує фіксований прибуток, якщо ні, втрачає суму інвестиції. Наприклад, ми ставимо дві тисячі гривень на те, що ціна A U D N Z D зросте через п'ять хвилин. До прикладу, так? Якщо прогноз виправдається, ми отримаємо вісімдесят два відсотки, включає початкову ставку. Якщо ні, ми втратимо ці гроші. Існує багато стратегій, якими користуються трейдери для того, щоб заробляти на бінарних опціонах. Про деякі з них я розповім у цьому відео. Перша – технічний аналіз. Що це таке? Це метод прогнозування руху ціни на фінансових ринках за допомогою вивчення історичних графіків, цінових моделів, обсягів торгів і технічних індикаторів. Він базується на ідеї, що всі ринкові фактори вже відображалися в ціні, а історія повторюється. В нього входить вивчення графіків, трендів, індикаторів, аналіз японських свічок та паттернів, визначення рівня підтримки та опору. Друга – фундаментальний аналіз. Це оцінка економічних новин, інфляція, ставки центробанку, вплив макроекономічних показників, аналіз звітності компаній та ринкових подій. Третя – сентимент аналіз. Це дослідження настроїв трейдерів та великих гравців, це називають smart money, відстеження обсягів, торгів та волатильності, та використання індикаторів, таких як індекс страху та жадібності. Успішні трейдери комбінують всі три види аналізу для точніших прогнозів. Але вивчення моделей аналізу для успішного заробітку на бінарних опціонах дуже мало. Їх потрібно комбінувати з торговими правилами, такими як Мартингейл, це подвоєння ставки після кожного програшу. Приклад, ми заходимо в угоду на дві тисячі гривень. І в випадку, якщо наша угода не відпрацювала, ми підключаємо Мартингейл. Та на наступну угоду ми ставимо суму ікс два. Це в нас чотири тисячі. І якщо друга угода відпрацює, ми нею перекриваємо першу збиткову та заробляємо ще трішки зверху. Друге правило – це ліміти. Якщо цілий день сидіти за графіками, аналізувати їх та заключати сто плюс угод, рано чи пізно ти втратиш кошти, яким би ідеальним аналізом ти не користувався. Тому що така кількість сигналів в день – це вже не трейдинг, а лудоманія. І щоб такого не відбулось, нам потрібно підключати ліміти. У мене це не більше п'ятнадцяти угод в день і не більше двох мінусів за торгову сесію.
Приклад, якщо за першу торгову сесію я отримую два мінуси в ряд, я закінчую торгівлю та повертаюся до неї через дві-три години, тому що по великому рахунку трейдинг – це психологія та план. І заробляють тут ті, хто дотримується цього плану. Моя рекомендація: перед тим, як торгувати на реальному рахунку, потренуйтесь на демо-рахунку. Це допоможе уникнути необдуманих витрат. Більшість новачків втрачають гроші через відсутність знань та бажання швидкого збагачення. Робимо висновки, чи реально заробляти на бінарних опціонах? Моя відповідь – так. Якщо обрати правильний підхід до торгівлі та розуміти те, що трейдинг – це гра в довгострокову перспективу, а не кнопка гроші. Чи можна тут втратити всі кошти? Моя відповідь також так. Якщо халатно відноситися до торгівлі, порушувати всі торгові правила та мріяти про мільйон за один день. Це дорога одразу до того, щоб втратити все, що у вас є. І фінальний вибір за тобою: навчатися правильної торгівлі та зробити це основним джерелом доходу, або і надалі жити в своїх вологих фантазіях, що трейдинг змінить твоє життя на краще за пару днів, торгувати аби як і втрачати кошти. В наступному відео ми більш детально будемо розбирати всі торгові стратегії, правила, тому підпишись і не забудь написати свою думку в коментарях.